І замовк, блядь.
Та не те, що забув, ну це дуже.
Замовк, давай.
Ну, Я зрозумів, Мені було дуже цікаво спостерігати.
Це для наших, для своїх. Не для каналу.
Тобто, я знаю це відчуття, коли я ну, дуже уважно спостерігаю за тим, що на сцені. І це було з першого, як, ну, як тільки занавес піднявся, то есть зразу. Дуже прикольно, дуже круто ребята працюють з тілом. Ну, з музикою було цікаве рішення, от такі якісь, блін, ті сеговські вставки, <laughs> сега мегадрайвовські. Що ще? Ну, важко зрозуміти смисли, тому що, ну, важко, мені важко було зрозуміти смисли, но було дуже цікаво і атмосферно. Ну, так. Дуже сподобалось, як працюють з тілом люди.
Ну, що я скажу?
Темно.
А?
Темно очень.
Ну, таке, вибачте, темно. Там дві вистави, і зараз у нас якраз антракт між виставами. Причому ніхто нічого не сказав про те, що буде антракт, чи що половина людей встала і пішла, думаючи, що це кінець. Це цікаво. Теж жодного початку не було, прямо от просто затемнення і в тиші щось починалося. Цікаве вирішення, але ти розумієш, навіщо, в принципі, в таких сенсах звук. Бо все ми чули, як ходять люди, розсаджуються, як діти щось питають, як щось там телефони у когось квакають. І враховуючи повну тишу фактично на сцені, це впливало.
Відвлікало. Да?
Да, відвлікало.
Відвлікало.
Артисти дуже наповнені весь час, дуже конкретні, дуже чіткі рухи, нічого зайвого, вони усвідомлені, вони наповнені. Єдине, що мені не подобалося, це те, що я бачив деякі рухи заради рухів. Тобто, наприклад, там щось викинути, щось взяти. І я бачу, що в цьому нема сенсу, нема життя, а от воно зроблено технічно, тому що зараз тобі треба щось перехватити чи кудись там прибрати якусь річ, і от ці речі бросаються, ну, мені принаймні бросаються в очі.
Ну, а скільки тут було два предмети? Три предмети за всю эту.
Ну, палки були, м'ячики були, да.
Ну, а що, палка, м'ячик і кубик, і все. Більше нічого. А, і стул, і стул.
Ну, Ну, А ще були руки, ноги партнерів.
Табуретка. Ні, ну це ж не предмети.
Да, не предмети вже. Ну, я бачив деякі рухи, от я зараз протягую сюди руку не з усвідомлення, а тому, що я зараз конкретно хочу схватитися, щоб перехватитися. І от Тут, я думаю, мені здається, трошки от був мінус. А так, в принципі, цікаво, ніхрена не зрозуміло, майже під кінець тільки було зрозуміло. Ну, а під кінець мені дуже сподобалося це, редуцировала
Ну це ж було. Ну, це ж було 1084, это, вот это було?
Ні, це була стіна.
А, це була стіна.
Це була стіна.
А я як 84 піхав.
Хлопці і дівчата, ми навіть не зрозуміли, що це було за вистава.
Я піхав туди смисли Орела.
Ну да, там, я думаю, теж можна їх напіхати. Ну, от такий відгук.
А, так а что я пихал туда?
Зараз ще попіхаєш.
Не, ну так сейчас я буду пихать в 1084 буду пихать, а то я не туда пихал. Я не туда пихал, друзья, я думал одно, а получилось.
Короче, ми дізналися, що Тьома не туди піхав.
Не, ну дуже, ну дуже круто, Як жалко буде.
Шкода.
Шкода, що ви не потрапили. Дуже цікаво подивитися, як люди можуть працювати з тілом.
Так.
Дуже, блін, ну, дуже круто. Нам ще вчитись до цього, вчитись. І взаємодії вот эти. Ну, блін, ну це треба дуже, дуже еластичне тіло і треноване. Тому треба більше займатися зранку.
Так, от прям тіло, там такі тілеса треновані, сухі, і дівчина, коли в кінці роздяглася, там взагалі ти розумієш, що ну прям кожен м'яз, ти його бачиш, ти відчуваєш, що він є, і він тренований, і вони навіть не запихалися, хоча працювали прям
Зранку. Да. Ні, ну було бачення, як дихання працювало, як коли він на стіні там ставав.
Працювало дихання,
Ну, а і куди він дінеться, коли такий темп.
Так працювало дихання, а не задихнулося.
Да.
Коротше, якщо по тілески, нам ще доганяти і доганяти.
Якщо по смислам, то По сенсам ми теж такое гоним, що хрен хто понімає.
По сенсам.
Таке.
Так, але ну, єдине, що воно було доволі одноманітне. В принципі, так.
Да. І затягнуті сцени, то есть нічого, то есть йде, якби, йде якийсь танець, да, рух, рух, рух іде, але він якось не розвивався дуже так, от, щоб, ну, те, що одноманітний, ну я не розумів, куди він розвивається.
Одна природа. Майже до кінця все мало одне природу.
Да. У всіх.
Так.
У всіх якась одна природа, так.
Тобто, незважаючи на те, що в них були дуже чіткі, дуже вивірені рухи, глобального розвитку майже до кінця, ну да.
Це задумка, це задумка, мені здається.
Тому це трохи втомлювало.
Тому що, може, ну, це ж може природа людей, а природа людей вона одна. Ну, як що так.
Дивна відповідь.
Ні, ну якщо вони схожі, ну ми всі ці теж схожі.
Тут смотря, що вони вкладали в це. Ну, дуже. А це з кубиком, як прикольно, як він спочатку. Як тільки звук з'явився.
А, я от якраз декілька моментів записав.
Підключив, він взяв. Так він, Чувак виніс кубик на центр сцени, пішов до звукача, звукач сидить прямо на сцені, взяв в нього шнур, от этот, щоб підключати, підключив до кубика і почав.
От, до речі, момент передачі шнура, він не був акторським, він був технічним.
Ну,
Він підійшов, протягнув руку і дав на шнур. І я такий: їх!
Це їм треба було зробити якось.
Да, а от підійди, оціночку, взаємодію.
Якось, да, якось. Ну, дуже прикольно. От з кубом мені саме найбільш сподобалося.
Ладно, не будемо втомлювати наших глядачів. З вами були Вова та
Дует, этот, как <laughs> Лікел, Лікел.
Льоліки Боліки. Все, до побачення.